Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – неприйняття спадщини всіма спадкоємцями. Що ж буде з земельною ділянкою? Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створилась саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете нас підтримати або просто нам якось подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та зробити донат нам на нашу монобанку. Ми вам будемо дуже-дуже щиро вдячні. Спадкування – це перехід права власності та прав обов'язків спадщини від фізичної особи, яка померла, спадкодавця, до інших осіб спадкоємців. Права власності на земельну ділянку в порядку спадкування переходять до спадкоємців на загальних підставах із збереженням її цільового призначення. Спадкування земельної ділянки здійснюється за законом або за заповітом. Спадкоємцем за заповітом є особа, визначена в самому заповіті. Спадкоємці за законом поділяються на декілька черг, і кожна з них успадковує майно лише у разі, якщо попередня черга його не успадкувала. Цивільним законодавством визначено наслідки, які виникають для спадкоємця у випадку пропущення ним строку для прийняття спадщини. Якщо спадкоємець протягом 6 місяців не подав заявку про прийняття спадщини, він вважається таким, що прийняв її. І це стосується тих спадкоємців, які не перелічені серед осіб, що за законом, стаття 1268 Цивільного кодексу, вважаються такими, що прийняли спадщину. Якщо спадщину не прийняв спадкоємець за заповітом, застосовується норма частини 1 статті 1275 Цивільного кодексу, відповідно до якої частка у спадщині, яку він мав право прийняти, переходить до інших спадкоємців за заповітом і розподіляється між ними порівну. Тобто той, хто не прийняв по заповіту, отримають ті, хто повинен був отримати в порядку черги. І те, що стосується, якщо не прийняла перша, друга черга приймає, не прийняла друга, приймає третя. У випадку неприйняття спадщинами усіма спадкоємцями за заповітом до спадкування закликаються спадкоємці за законом.
Якщо ж спадщину не прийняв спадкоємець за законом, спадкують інші спадкоємці за законом з ним, які в черзі. А за їх відсутності спадкоємці подальших черг, тобто там четвертої, ну і далі, які там можуть бути черги. Норма частини 1 статті 1272 Цивільного кодексу передбачає, що спадкоємець, який не подав протягом установленого строку заяву про прийняття спадщини, вважається таким, що не прийняв її. Водночас не передбачається вчинення будь-яких дій з боку такого спадкоємця, включаючи подання заяв, тобто неприйняття спадщини є наслідком бездіяльності спадкоємця. У разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом, усунення їх від права на спадкування, неприйняття ними спадщини, а також відмови від її прийняття орган місцевого самоврядування за місце приймає її орган місцевого самоврядування за місцем знаходження нерухомого майна, зобов'язаний подати орган місцевого самоврядування зобов'язаний подати до суду заяву про визнання спадщини відумерлою. Заява про визнання спадщини відумерлою може бути подана кредитором спадкодавця, а якщо до складу спадщини входять земельні ділянки сільськогосподарського призначення, власниками або користувачами суміжних земельних ділянок. У такому разі суд залучає до розгляду справи органи місцевого самоврядування за місце знаходженням нерухомого майна, що входить до складу спадщини. Особи, які мають, ну давайте тут ще трошечки поясню. Тобто, якщо на земельну ділянку, на пай немає спадкоємця, ніяких черг, ні по заповіту, ні по закону, можуть приймати спадщину чи в судовому порядку суміжники земельних ділянок, тобто сусіди. Далі, особи, які мають право або зобов'язані подати заяву при визнанні спадщини відумерлою, мають право на одержання із спадкового реєстру інформації про заведену спадкову справу та видане свідоцтво на право на спадщину. Заява про визнання спадщини відумерлої подається після спливу одного року з часу відкриття спадщини. Спадщина, визнана судом відумерлою, переходить у власність територіальної громади за місце знаходженням земельної ділянки, а за відсутності нерухомого майна – місце знаходженням основної частини нерухомого майна.
Думаю, вам буде складно в цьому всьому розібратися. Мені складно, а вам, я думаю, також буде складно. Тому якщо у вас будуть виникати питання по цій темі, обов'язково пишіть в коментарях, на сторінці на YouTube каналі є номер телефону, можна написати у Viber. Будемо розбирати вашу ситуацію, скажімо так, поступово. Таким чином, спадщина, яка складається з земельної ділянки та не була прийнята спадкоємцями, буде визнана відумерлою в судовому порядку та перейде у власність територіальної громади. Спадщина, не прийнята спадкоємцями, охороняється до визнання її відумерлою. Друзі, як завжди, не забувайте підписуватись на наш канал. Не забувайте ставити лайки і коментувати відео. Я думаю, що ви впевнені, що з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Знову ж таки повторюсь, обов'язково задавайте питання. Тема дуже-дуже, скажімо так, цікава і складна. Тому обов'язково звертайтесь, замовляйте консультації, послуги, будемо вам допомагати. Друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Знову ж таки, кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і всім нам як можна найшвидше переможного, справедливого миру. Слава Україні!